Вітаю вас, дев'яте травня. Давайте розберемо в цьому відео, зробимо розклад на зустріч Сі Цзіньпіна та Путіна вчора в Кремлі. До речі, вже є тут, ось тільки з'явилась новина офіційно, які там вони прийняли рішення. Лідер Китаю підтримує Путіна щодо війни в Україні, хто б сумнівався. Також вони там, е, співпраця у них е, в різних сферах, і включаючи військову. Також Сі Цзіньпін, Сі Цзіньпін назвав е, Путіна союзником і сказав, що буде, будемо будувати нову світову, новий світовий порядок. Стосовно України, вони сказали, що врегулювати цей конфлікт можна усуненням першопричин. Оце все. Що за першопричини? Подивимося. А ще Сі Цзіньпін Путіну подарував грамофон. І Путін не зміг вимовити його ім'я. Так, ну давайте спочатку спитаємо оцей грамофон. Це що, що це за знак якийсь, це чи намек? Сі Цзіньпін Путіну подарив грамофон. Ну, це якось дивно. Імператор, король жезлів, агресія, пасив, вищий суд, туз пентаклів. Ну, туз пентаклів щось таке коштовне. Я не знаю, він що в золоті, цей грамофон? Він що з брильянтами? А нащо Сі Цзіньпін Путіну подарував грамофон? Нащо? Дев'ять жезлів, трійка мечів, розпач. Чимось він розчарований. А чим розчарований? Розчарований діями диявола, співпраця, розмови, плани. І, і знов тут співпраця, розмови, плани, якісь союзи. Тут, бачите, три трійки. І що, грамофон допоможе їм об'єднатися, чи що? Росія, страх, дорога, плани, захист, вибір, війна, ієрофант. Ну, тут з цим грамофоном якось все дуже дивно. Таке відчуття, що цей грамофон має допомогти їм і в розмові, і в співпраці, і в якихось проєктах. Якось цей грамофон їх повинен об'єднати. Ну, ладно, я не буду про це питати, щось тут незрозуміло. Так, як пройшла зустріч вчора, восьмого травня, в Кремлі Сі Цзіньпіна та Путіна? Як вона пройшла?
Сім мечів, хитрість, війна. Дії, хитрі дії по відношенню до війни. Ось співпраця, домовленості про щось. Накопичення. Тупік Україні. Як зробити так, щоб... Як зробити Україні боляче? Загнати її в глухий кут. Що зробити? Як зробити? Фронт, війна, плани. Плани по фронту, плани по війні, домовленості. І що тут? Рух. Навіть обговорювали наступ Росії. Ось. Наступ Росії обговорювали. Плани якісь обговорювали. Стосовно України. Розмовляли ще за нового папу Римського. Розмовляли за те, як усунути Зеленського. Щось таємно обговорювали стосовно військової, військової співпраці і постачання чогось таємно військового. Стосовно територій окупованих розмовляли. Так. Ну і тут сотрудничество, співпраця, те, що потрібно Китаю від Росії. А що їм потрібно? Досягнення бажаного, ресурси. Ну що, газ, нафта за три, три копійки. Ось це потрібно. Ну, звісно, для них розмова пройшла гарно. Ну, давайте запитаємо, яке ставлення насправді Сі Цзіньпіна до Путіна, до Росії? Яке ставлення Китаю та Сі Цзіньпіна до Путіна та Росії? Яке ставлення Сі Цзіньпіна до Путіна? Це дорога, дорога до ресурсів, дорога до територій. Ось так ставиться Китай до Росії. Баланс, хитрість, рішення, тупік, домовленості, війна, співпраця, військова співпраця.
Вони хочуть, я знаєте що? Вони хочуть об'єднатися, об'єднати свої сили, військові сили об'єднати. Нормально взагалі? Оцього ще не хватало. Получається, Україна проти України м, воює Росія, Китай, Іран, К Н Д Р і ще африканські країни. Хто ще? Проти України. Уявляєте? Воюють. М, Ще не хватало, щоб е, Росія з Китаєм об'єдналися. Хоча тут показується. Які плани е, в Путіна відносно Китаю? Які плани в Путіна відносно Китаю? Плани в Путіна відносно Китаю. Ну, які плани? Що в тих мутні плани, що в цих мутні плани, і всьому, у всьому е, полягають фінанси. Тримати стабільність і співпраця, щоб перемогти. Росії потрібна м, підтримка Китаю, щоб триматися на плаву і перемагати, перемагати далі. Ось так. Їм просто необхідна підтримка Китаю. Вони зроблять все, щоб е, з ними бути разом. Ну, так воно і є. Вони і так разом. Е, Щоправда, що лідер Китаю Сі Цзіньпін підтримав пропозицію Путіна щодо війни в Україні. Це правда? Це дійсно так. Сі Цзіньпін, під, е, Сі Цзіньпін підтримує війну в Україні? Трійка мечів, вищий суд, сонце, пасив, справедливість. Хм. Він вважає, що Росія правильно вчинила по справедливості. І все. Таємниця, колісниця, таємна колісниця і домовленості. Таке відчуття, що це Китай надумав е, їх сюди попертися і перемогти. Ось, бачите, таємниця, колісниця – це наступ, війна і домовленості. Заздалегідь домовились за це. Ну, звісно, буде підтримувати. Чи дійсно може Китай та Сі Цзіньпін якось вплинути на Путіна е, стосовно перемовин про завершення, закінчення війни? Тому що там Трамп каже, що хоче звернутися до Сі Цзіньпіна. Ну, як це? Якщо він підтримує? Чи може Сі Цзіньпін вплинути на Путіна стосовно закінчення, завершення війни? Минуле, сонце, вищий суд, зірка, співпраця.
Китаю нужны е, території, ось ці, там, де літій, це по-перше. Знаєте, тут стосовно співпраці Китая, е, С Ш А, Росії, досягнення миру, це, не знаю, тут щось не те. Хочу спитати, що, м, що вони мали на увазі, що врегулювати конфлікт в Україні е, можна лише шляхом усунення першопричин. Що це? Кордони, розмови України, тупік, Україні тупік, трійка мечів. Щоб нікуди Україна не лізла, повішений. Повішений для України, тобто Ікра- Україна повинна бути ізольована сама по собі, щоб їй ніхто не допомагав. Ні НАТО, ні Європа, ні Америка, ні Британія, ні Франція, ніхто. Ось Україна, вона повішена, їй ніхто нічого не дає, не допомагає, вона сама по собі. Оце перша причина така. Щоб не було сили, ілюзія сили зі світу, ілюзія підтримки, щоб ніякої допомоги не було, щоб ми були сам на сам. І щоб ми м, нуждалися в російській, е, в російському газі, а може і ще й нафта, ось сонце, газ, нафта. Перша причина. Перша причина. Ну і ще перша причина яка? М, Паж Пентаклі, колісниця і великі гроші. Це ось та територія, де знаходиться літій. Тому що тут е, це теж дуже важливо для Китаю. І все одно, бачите, Росія хоче бути переможцем. Ти що їй не роби, ти що не кажи, а вони все одно хочуть бути тут переможцями. І все. Перша причина, вона не одна. Їх дуже-дуже багато. Вони тут такого насочиняли. Ладно, давайте наостанок запитаю. Чи буде так, як хоче Путін по Україні? Чи буде так, як хоче Путін, влада Росії по Україні? Чи буде так стосовно війни? Чи буде так, як хоче Путін? Робота, плани, король мечів, паж кубків, дев'ять пентаклів, дурень, імператор. Чи буде так? Задоволення? Дуже важко. Фронт.
Контроль. Ну, на фронті, дивіться, на фронті показує, що їм дуже важко досягнути бажаного, що недостатньо сил, що хоч наших і в десять разів менше, але якимось чудом вони не дають е, ворогу е, просунутись так, як вони хотіли. Чи вдасться, чи будуть, чи буде так, як хоче Путін стосовно України? Він хоче перемоги. Колісниця, перемога, десь ще просунутись. Трійка мечів. К- Король кубків зробить йому трійку мечів і п'ять пентаклів по війні. Дивіться, е, Путін хоче перемоги і десь ще просування. М, Але буде трійка мечів дуже швидко від короля кубків, і тут карта бідності. Моя відповідь така. Ну, я читаю по картам, я ж не можу вам сказати. Ось це бажання його, а це що буде? І це зробить йому хто? Король кубків. Удар в серце стосовно фінансів. Поки той не піде на е, прийняття умов п'ятдесят на п'ятдесят. А ще їх там чекає якась таємна башня по вищому суду. Таєм, таємна башня по вищому суду їх там чекає. І що це? Ну, я скажу так, це е, сплановані дії України. Ось так. Ну, ладно, більше не буду питати. Ну, ось, ну, ось такі справи. Бачите, що воно показує? Китай підтримує сто відсотків Росію. Та він її сюди і надоумів пойти. М. Ну, ось, ось так.